Доброго дня всім присутнім! Вас вітає музей етнографії "Українська світлиця" Центру позашкільної освіти "Мрія" Зіньківської міської ради. Я, Ангеліна Савченко, вихованка зразкового художнього колективу гуртка "Творча майстерня "Струмочок", екскурсовод музею. Наш музей паспортизований і є справжнім осередком знань та історії. За 32 роки свого існування він гостинно відчинив двері для численних відвідувачів, серед яких учні шкіл, студенти, педагоги, дослідники та всі, хто цікавиться культурною спадщиною нашого краю. Музей не лише зберігає унікальні експонати, а й надихає молоде покоління на глибше пізнання історії та традиції рідного краю. У час національного відродження одним із найважливіших завдань є повернення із небуття духовних надбань наших предків, збереження і передача нащадкам усіх найкращих здобутків національної культури, що були виплекані протягом багатьох століть нашими пращурами. Шановні присутні, наша оглядова екскурсія має назву "Зіньківщина – мій рідний край". Перед вами глиняний посуд, який відображає естетику традиції наших предків. Це унікальне свідчення історії українського народу. Глиняний посуд відігравав важливу роль у побуті, особливо в сільських місцевостях. Матеріали, з якого виготовляли посуд. Це природна глина, яку видобували в місцевих кар'єрах. Посуд формували вручну або на гончарному крузі. Найчастіше виготовляли горщики, глечики, миски, тарілки, макітри. Глиняний посуд був не тільки утилітарним, тобто практичним, функціональним, а й культурним елементом. Глечик – традиційне українське кухарське начиння. Глечик був не тільки посудом, в який наливали молочні продукти чи різні напої, його використовували для приготування в печі. У глечику пряжене молоко чи відтоплювали кисляк для сиру. Хочу вашу увагу звернути на ось цей глечик. Він має свою прадавню історію. Моя прабабуся Федора Титівна Пономаренко в цьому глечику приготувала пряжене молоко в печі. З розповіді своєї бабусі знаю, що молоко в глечику було неймовірно смачне. Воно користувалось великим попитом у зіньківців. Вони настільки полюбили цю смакоту, що з нетерпінням чекали господиню на базар. Перед вами повсякденний жіночий одяг 18-20 століття. Він був тісно пов'язаний з традиціями, кліматом і доступними матеріалами. Такий одяг вирізнявся простотою крою, функціональністю та красою, адже навіть у буденних речах українські жінки намагалися підкреслити свою індивідуальність і приналежність до місцевої культури.
Ось ця сорочка пошита з домотканого полотна. Вона належала родині Радченко з села Лютенські Будища Зіньківської громади. Ця сорочка має прямий крій, довгі рукава та вишивку, яка в буденному одязі була скромнішою, ніж на святковому. Для Полтавщини характерними були геометричні та рослинні орнаменти. Для буднів жінки носили прості спідниці з грубого домотканого полотна чи з вовняної тканини. Замість плахти одягали сукні або спідниці. Фартух, або ж, як ще казали, запаска, був практичним елементом одягу, який захищав спідницю від забруднень. Його прикрашали вишивкою або використовували однотонні тканини. Погляньте ось на ці хустки. Адже хустка в українській традиції мала оберігове значення. Навіть у повсякденному житті вона мала захищати від лихого ока. Для повсякденних хусток використовували мінімум вишивки. Що стосується кольорової гами, то це білий, сірий, коричневий або зелений колір. Як говорив Григорій Сковорода, хустка на плечах жінки то мов книга її життя, де кожна нитка то її шлях до істини. Вашій увазі пропоную переглянути чоловіче вбрання, яке було поширеним у селянському побуті. Льон та коноплі були основними матеріалами для виготовлення одягу. Ці тканини виготовляли вручну на ткацьких верстатах. Часто в домашніх умовах вони мали світлий природній колір. Чоловіча сорочка зазвичай була довга, трохи нижче пояса, з прямим кроєм. Вишивка часто використовувалась на комірах, манжетах і грудях, особливо у святкових сорочках. Зверніть увагу, що штани були широкий крій, щоб забезпечити комфорт. Це вбрання не лише мало практичну функцію, але й відображало етнічну культуру, традиції та світогляд свого часу. Це весільне вбрання нареченої. Воно має багато історій та глибоке символічні значення, що відображають традиції та культуру регіону. Вишита сорочка була центральним елементом. Характерною для нашої Зіньківщини є вишивка з поєднанням червоного і чорного кольорів. Орнамент на цій сорочці, як бачимо, рослини, що символізує достаток, здоров'я, родючість. Сорочка не мала коміру, горловина близько вирізалась і так само, як і низ рукава, призбирувалась і обшивалась вузькою полоскою тканини та вишивалась орнаментом. Рясно прикрашені візерунком рукава мали традиційний широкий вивід, який край вшивався в таку саму звану чохлу. Плахта – це святковий барвистий елемент вбрання, виконаний з кольорової вовни у клітинку. Керсетка червоного кольору з оздоблюючими смужками чорного кольору. І як же без вінка, який одягався на голову нареченій? Його робили як із живих квітів, так і штучних, та стрічок, які були обов'язковим атрибутом нареченої.
Сьогодні такі костюми часто відтворюють для етнофестивалів чи тематичних весіль, адже вони є унікальною спадщиною української культури. В нашому музеї є предмети побуту, де представлені експонати, які відображали життя українців в давнину. Тут ми бачимо дерев'яні праники, вертушки, терницю, рогач, дерев'яну лопату, метушку, нижче прялку. А чи знаєте ви, що прялка широко використовувалася в Україні до середини ХХ століття? Вона мала не лише практичне значення, а й була естетичною частиною домашнього інтер'єру. Її прикрашали різьбленням та іншими орнаментами. Прялка асоціювалася з працьовитістю, жіночністю, а також долею. Окрасою нашого музею є колекція вишитих рушників. У кожного з них своя доля, своя історія. Різнобарвні, вишиті хрестиком, гладдю. Це перлина Зіньківщини. Особливість цих рушників полягає в тому, що вони відзначаються стриманістю і витонченістю. У них переважають рослинні та геометричні мотиви, такі як ромби, хвилясті лінії, квіти, гілки дерев, букети квітів. Орнамент часто є асиметричним, що додає унікальності. В колекції рушників музею є рушник, який вишитий гладдю зіньківкою Варварою Рябець. Ця жінка працювала трактористкою та, незважаючи на важку працю, любила вишивати. Ніжні, тендітні квіти тюльпанів, вишиті в техніці гладь, прикрашають нашу колекцію. Рушники мали важливе обрядове значення. Їх використовували під час релігійних свят, весіль, хрестин і поховань. Погляньте праворуч, над вікном вишиті рушники, які називалися підписні. На одному з них вишито текстом: «Прошу чай пить і хазяюшку любить. Нюру ми». Або інший: «Не важка моя робота, вишивать була б охота». Наші полтавські рушники залишаються важливим елементом української культури. У творах Лесі Українки рушник постає як символ родинного тепла і духовного багатства. У драмі «Лісова пісня» вишитий рушник символізує традиції, зв'язок з природою і віковічною культурою. Вишиті рушники – це справжній скарб, який передає красу і душу українського народу, зберігаючи зв'язок поколінь. Перед вами вишиті картини в техніці хрестик, пейзаж міста, квіткові композиції. Та слід звернути увагу на вишитий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Його вишила жителька села Лютинські Будище Ганна Рижа. Адже раніше в кожну хату прикрашав портрет Великого Кобзаря. Звертаю вашу увагу на картину, намальовану на склі. Це унікальний вид мистецтва, який став популярним в Україні у 18-19 століттях.
Картини на склі є не лише витворами мистецтва, але й свідченням епохи, побуту людей. Це поєднання народного мистецтва та глибокої духовності. Перед вами колекція сучасних опішнянських виробів: глечики, куманці, свищики, барани. У кольоровій гамі переважають теплі кольори: коричневий, жовтий, білий, зелений. Орнаментальна тематика включає рослинні мотиви: листя, квіти. А чи знаєте ви, що куманці часто прикрашали весільні обряди? Тож опішнянська кераміка є не лише надбанням України, але й важливою частиною світової культурної спадщини, адже вона поєднує в собі національну ідентичність, мистецьку цінність і практичність. Тож залишайтеся зацікавленими та відкривайте нові грані нашої культурної спадщини. Шановні слухачі, чи сподобалась вам наша віртуальна подорож по музею? Які експозиції музею «Українська світлиця» привернули вашу увагу?